Збирав координати місцевих органів влади та лікарень, зливав їх ворогу, аби той використовував дані для масованих повітряних ударів. На Чернігівщині контррозвідники СБУ затримали російського агента.
Співробітники управління Служби безпеки України в Чернігівській області встановили місце знаходження і затримали російського агента, який збирав розвіддані про дислокацію центрів управління Збройних сил України та Служби безпеки України, а також координати місцевих органів влади та лікарень. Крім того, поплічник агресора відслідковував маршрути переміщення українських військ на території регіону. Отримані відомості рашисти планували використати для масованих повітряних ударів по держустановах та соціальних об'єктах.
В ході слідства встановлено особу поплічника агресора. Затриманим є мешканець Сєвєродонецька, який декілька років тому переїхав на Чернігівщину і отримав статус внутрішньо переміщеної особи.
На початку повномасштабного вторгнення він був завербований спецслужбами РФ. У поле зору агресора потрапив через свою прокремлівську позицію і неодноразові висловлювання на підтримку збройної агресії РФ проти України. До виконання ворожих завдань зловмисник приступив вже після звільнення регіону. За вказівкою свого московського куратора він здійснював фотофіксацію українських об'єктів з прив'язкою до місцевості та позначав їхню геолокацію на електронних картах. Ці дані він передавав агресору через анонімні месенджери. За виконання цих доручень агент отримував гроші з РФ. Співробітники Служби безпеки України задокументували факти збору ворожим поплічником відомостей про розташування прикордонної застави та декількох блокпостів українських захисників поблизу державного кордону. Під час обшуків правоохоронці виявили у нього мобільний телефон із доказами листування з російським куратором.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Наразі затриманому повідомлено про підозру, йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 113-2. Це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну. Карається позбавленням волі на строк від 8 до 12 років.